Цей матч п'ятдесят п'ять хвилин.
Elina, congratulations. You're back in your third Wimbledon quarterfinal, your second in two years.
Ти повертаєшся у чвертьфінал вдруге за два роки.
Just what do you make of how you played there today?
Як ти сьогодні зіграла?
Yes, uh, for sure. Um, it was a good performance from my side today, and uh, you know, it's a very difficult day today for Ukrainian people.
Хороший виступ сьогодні. Дуже складний день сьогодні для українців.
Плаче Еліна. Зрозуміло, що емоції трошки переважають, тому що вона так само, як ми всі з вами, переживає за те, що в нашій країні зараз відбувається.
Ну і приємно, що оплески на трибунах є, що глядачі, я сподіваюся, розуміють, про що йде мова.
Так, багато з них а, мають саме скоріш такий сумний образ на обличчі, тому вони розуміють, про що Еліна.
So yes, it was not easy to focus today on the match, and um, you know, since the morning it's uh, very difficult to read the news and just to go on a court.
Нелегко було фокусуватись на матчі. Важко було читати новини з самого ранку.
It's, it's extremely tough. So I'm happy that I could play today and uh, get a win.
Я рада, що сьогодні так зіграла і здобула перемогу.
Look.